Перед вами посилка з Китаю. Йшла вона до мене 25 днів. Це повинна бути рулетка. Ціна даної рулетки 10 центів, <laughs> але суть в тому, що за доставку я платив 43 цента. Тому в результаті рулетка вийшла 53 цента. На даний момент на AliExpress я не знайшов дешевшої і тому замовляв по такій ціні. В даного продавця було три кольори даної рулетки: це і жовтий, синій і оранжевий. Замовляв я для себе жовтий, так що подивимося, наскільки продавець здійснив моє побажання. Так, більше немає. Всередині чек на 10 центів. Не знаю, для чого це. І така собі візитка, в якій продавець просить поставити 5 зірок і розписує про всякі знижки, які він може надати. Не знаю, не вникав. В подарок прийшло кольцо. Дуже гарно, дякую. І ось така сама рулетка. Розмір даної рулетки не зможу сказати, тому що немає під рукою рулетки. А вагу ми зараз зможемо заміряти. 18 грам. На що вважаю, що варто звернути увагу, це те, чи сантиметри починаються від одинички, тому що в коментарях писав, що в декого приходять рулетки і сама рулетка починається не з одинички. Тому на це варто звернути увагу. Ще перевіримо, наскільки вона розгортається. Ну, з трудом вона розкривається із звуком. Але, як бачимо, 8-9 є метр.
Ну, за другий раз вже такого звуку немає. Можливо, їй потрібно було декілька разів зробити, щоб вона розробилася, і більше таких нюансів немає. Ну, рулетка хороша, дуже хороший і корисний брелок для ключів. Тобто, кого дана річ зацікавить, ссылка буде в описі, замовляйте.